Село Копинівці – одне з тих закарпатських поселень, що зберегли свій характер від старих часів і до сьогодні. Перші письмові згадки про Копинівці датуються 17 століттям, хоча поселення тут існувало й раніше, у вигляді невеликих хуторів біля родючих луків та лісових галявин. Назва Копинівці має дві можливі версії. Перша походить від слова «копати», бо земля тут м'яка, городницька, і люди споконвіків займалися обробітком ґрунту. Друга – від старого прізвища Копин або Копинь, яке зустрічається в архівних документах угорського періоду. Обидві версії цілком логічні, і саме так часто формувались назви закарпатських сіл. У 19 столітті Копинівці розрослися за рахунок ремісників і землеробів. Село стало важливою частиною господарської системи Мукачева. Люди працювали на виноградниках, у млинах, у лісових маєтностях. Копинівці були також відомі своїми теслями, майстрами, які будували хати та господарські споруди для навколишніх сіл. Під час Чехословаччини сюди проклали дороги, з'явилися перші торгові двори. У радянський період Копинівці стали частиною аграрного колгоспу. Вирощували картоплю, зернові, городину, виноград й утримували худобу. Жителі зберегли працьовитість і традиції, які передавалися з покоління в покоління. Сьогодні Копинівці – це тихе, затишне село Мукачівщини, де земля й досі годує родини, а старі традиції живуть поруч із сучасністю. І якщо ти хочеш продовжувати цю мандрівку закарпатськими селами разом зі мною, підпишись прямо зараз, бо попереду ще десятки історій, які ти не захочеш пропустити.